Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо в'язати ось такий візеруночок. Дуже простенький, називається соти або ячейки, хто як називає його. І він буде в'язатися з двох кольорів. Якщо хочете, можете використовувати один колір. А, тож, давайте підготуємо два кольори і почнемо з вами в'язати. Я візьму ось такі два і починаємо в'язати з першого ряду, що логічно. І для цього ми з вами повинні набрати кількість петель, що дорівнює кратна восьми, плюс три петлі для симетрії. Починаю я з такого голубого кольору і наберу на два рапорти, це буде шістнадцять плюс три – дев'ятнадцять петель. Насправді візеруночок дуже-дуже-дуже простенький, тому не хочу розтягувати відео, буду показувати стисло, коротко і зрозуміло. Отже, ми набрали з вами дев'ятнадцять петель, і перший ряд умовно у нас рахується лицьовим рядом, хоча це, як ви бачите, по набраному краю, це буде виворотний насправді. Але ми рахуємо його лицьовим. Отже, перший ряд, візеруночок починається з лицьового ряду, і перший у нас ряд в'яжеться наступним чином. Ми знімаємо лицьову і вив'язуємо всі петлі виворотними. Так, дов'язали. Тепер переходимо на другий ряд. Це в нас виворотний ряд. Його ми в'яжемо повністю лицьовими. Першу знімаємо петлю і пров'язуємо до кінця всі петлі лицьовими. Третій ряд – це в нас лицьовий ряд, і саме в цьому ряді ми з вами повинні ввести новий колір. Отже, беремо ниточку нового кольору. Голубу я не обрізаю, просто не буду нею в'язати. І вводимо цей колір і пров'язуємо третій ряд повністю лицьовими вже новим кольором. Третій. Четвертий ряд продовжуємо в'язати новим жовтим кольором і пров'язуємо четвертий ряд повністю виворотними, тобто по візерунку.
П'ятий ряд в'яжемо повністю лицьовими. До речі, це лицьовий ряд. Шостий ряд в'яжемо виворотними. Сьомий всі лицьові. Восьмий ряд в'яжемо виворотними, це виворотний ряд. Ну от, нарешті ми з вами дійшли вже хоч до чогось цікавого. Тепер в роботу знову повертається наш е, голубий цей колір. Ми його отак беремо на пальчик. Першу петлю, це, до речі, дев'ятий ряд. І тут відбуваються деякі зміни. Саме тут ми будемо вив'язувати основні елементи візерунку. Давайте поближче покажу. Отже, першу петлю знімаємо. Тепер дивимось уважненько на другу петлю, спускаємось очима вниз до ось цих двох, до цієї стежечки з виворотних рядів. І підбираємо з двох рядів оці виворотні, виворотні наші петлі. Ось таким чином. Підібрали їх з одного ряду і нижче на ряд. І пров'язуємо три петлі ось ці разом лицьовою. Пров'язали. Отут можна підтягти нашу оцю жовту ниточку. Так, пров'язали. Далі по нашому візерунку ми пров'язуємо, я пров'язую за задню стіночку сім петель виворотних. три, чотири, п'ять, шість, сім. Оце наш перший рапорт. Зараз ще раз покажу. Рапорт починається з того, що ми опускаємось під оцю нашу петлю, опускаємось вниз. І ось у нас тут є одна і друга виворотна. Підбираємо їх ось таким чином, переміщуємо на верхню петлю і пров'язуємо три петлі разом лицьовою. І пров'язуємо далі сім виворотних. три, чотири, п'ять, шість, сім. І завершуємо. Тим самим підбираємо раз і два. Пров'язуємо лицьовою. І остання виворотна. Це такий дев'ятий ряд у нас. Ось такі вийшли в нас ротики. Далі йде в нас десятий ряд, це виворотний ряд, і тут ми вже будемо повторювати наш другий ряд. І пров'яжемо його, як ми пров'язували другий ряд, лицьовими повністю. Першу кромочну зняли і далі пров'язуємо все лицьовими.
Одинадцятий ряд – це повтор нашого третього ряду. В третьому ряді ми змінювали колір. Отже, зараз переходимо на жовтий колір. І всі петлі в одинадцятому ряду пров'язуємо лицьовими. Дванадцятий ряд всі виворотні. Тринадцятий ряд всі лицьові. Чотирнадцятий ряд в'яжемо повністю виворотними. П'ятнадцятий лицьовими до кінця. Шістнадцятий виворотними. Ну, от і все. Найнуднішу частину ми з вами зв'язали. Тепер ми переходимо з вами до ось вив'язування ось цих елементів. Зараз у нас сімнадцятий ряд, ми повертаємо перший колір, я в свою роботу вводжу голубий колір. І, значить, в'яжемо наступним чином. Першу кромочну знімаємо, пров'язуємо вже новим кольором, я за задню стінку зараз в'яжу, чотири виворотні петлі голубим кольором. От. Далі ми дивимось на наступну цю петлю, спускаємося вниз і піднімаємо ось одну, в моєму випадку це жовтенька виворотна і одна голубенька. Ось так. Одягаємо її на спицю і пров'язуємо три петлі разом лицьовою. Далі у нас вже повний рапорт іде, ми пров'язуємо сім виворотних. Це ми як половинку пров'язали рапорту. Далі у нас посередині буде повний рапорт. Так, у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Далі бачимо цю петлю, спускаємося очима вниз і підбираємо ось ці дві виворотні петлі. Пров'язуємо три разом лицьовою. І закінчуємо, пров'язуємо один, два, три, чотири виворотні і остання в нас кромочна. Все, далі ми повторюємо з другого ряду, не з першого, з другого, тому що перший ми ось зараз пров'язали. І ось так ми з вами пров'язуємо по рапорт шістнадцять рядів висоту. Сподіваюся, що вам сподобався цей візеруночок. Я сподіваюся, що ви знайдете також йому застосування. Підписуйтесь на мій канал і всім па-па!